Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, як правильно придбати автомобіль в Чехії і потім його розмитнити в Україні, щоб не було жодних проблем. Але перед тим, як ми почнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб ви завжди були в курсі всіх новин розмитнення. Отже, поїхали. Якщо ми розглядаємо автомобілі в такій країні, як Чехія, нам для початку потрібно зайнятися пошуком цього автомобіля. Ми це можемо робити на відповідних сайтах в Чехії або використовувати автоплощадки. Там також в них є маленькі автобазари, куди ви можете приїхати, подивитись на автомобіль або робити вже пошук в інтернеті по тим фільтрам, які вам потрібні, вибирати марку і модель. І коли ми вже купуємо автомобіль, на що вам потрібно звернути увагу? Ми не будемо говорити про технічні аспекти, це ви будете вже перевіряти на станціях технічного огляду, або люди, які вам роблять підбір, це перевірять. Саме головне, щоб був порядок з документами. Що ви маєте отримати, коли купуєте автомобіль? По-перше, це технічні паспорти. В Чехії їх іде дві частини. Частина один та частина два. Один великого розміру, другий маленький. Далі, коли купуємо автомобіль, обов'язково в нього має бути технічний огляд, тому що без технічного огляду ви не зможете його потім на себе зареєструвати. Або у вас виникнуть додаткові витрати, ви просто заплатите за цей технічний огляд. І третє, також немаловажно, це договір купівлі-продажу транспортного засобу. В них він має звичайну просту форму. Два папірця А чотири роздрукованих, де вказані дані про продавця, про покупця і дані про автомобіль. І також важливо ціна. Перед тим, як купувати автомобіль і писати ціну в договір купівлі-продажу, ми рекомендуємо отримати консультацію від вашого митного брокера. Ми вам підскажемо, як правильно все оформити, щоб у вас не було проблем. Ця консультація вона є повністю безкоштовна. Далі, коли ви вже придбали автомобіль, вам потрібно його зареєструвати в Чехії. Українці, які перебувають на території Чехії як біженці, вони мають повне право зареєструвати його на себе або відразу їхати на розмитнення. Що ж нам потрібно, щоб його розмитнити в Україні? Коли ми отримали всі документи від продавця, про які ми говорили, це договір купівлі-продажу, технічний паспорт маленький, великий, і на автомобіль є, відповідно, техогляд, є спеціальний порядок зняття з обліку транспортного засобу. Цей порядок, він, він нам каже, що ми маємо звернутися у відділи реєстрації, де був зареєстрований транспортний засіб. Ми можемо його знімати з обліку в двох місцях. Перше, там, де зареєстровані ви, якщо у вас є місцева реєстрація, або в тому місці, де зареєстрований транспортний засіб. У нас були такі випадки, наш клієнт нещодавно повертався, він зняв взагалі в іншому місці. Він приїхав у відділ реєстрації, заплатив тридцять євро, здав старі номера, отримав на свій автомобіль нові транзитні номера, і йому сказали, що ти українець, ми тобі допоможемо, не потрібно тобі по Чехії ніде їздити, спокійно заїжджай, ми тобі допоможемо. Зняття з обліку зайняло у нього близько сорока хвилин, тобто все максимально швидко.
Після того, як ви зняли автомобіль з обліку, ваш автомобіль знаходиться вже на транзитних номерних знаках, вам потрібно зробити ще один документ. Цей документ називається експортна декларація. Його ви можете зробити як і в Чехії, так і в території Польщі. Ми рекомендуємо робити в Польщі перед кордоном, тому що там є багато агенцій цельних, їхніх європейських брокерів, і вони це роблять п'ятнадцять-двадцять хвилин, робиться це все швидко. По затратам. Які затрати? Зняття з обліку буде коштувати плюс-мінус тридцять євро. Страховий поліс, зелена карта, так само двадцять, тридцять, п'ятдесят євро, в залежності від якого страховика ви будете робити. Експортна декларація в Польщі коштує двісті злотих, плюс-мінус. Можна знайти дешевше сто п'ятдесят — двісті, але це ті витрати, які будуть у вас. І далі послуги українського брокера коштують сто доларів вже по розмитненню. Якщо ви зібрали весь цей пакет документів, про які ми говорили, зробили експортну декларацію, все, ви вже готові до розмитнення. Всі ці документи ви скидаєте на Viber вашому брокеру, ми вам готуємо митну декларацію, скидаємо спеціальний код і ви перетинаєте кордон. На що потрібно звернути увагу? Коли ви заїдете на територію України, у вас має бути чинна зелена карта, страховий поліс. Тому що буває так, що до мої клієнти їдуть і кажуть, чи нам вистачить там день, два, три. Ми рекомендуємо робити запасом, тому що якщо вас зупинить поліція, вони вам просто дадуть штраф. Краще себе застрахувати і зробити зелену карту на декілька днів довше. Тоді у вас не буде жодних проблем. Після того, як ви пройдете український кордон, ви на автомобілі приїжджаєте вже на митний термінал, зона митного контролю. Там ваш автомобіль розмитнюється, вже там ви сплачуєте митні платежі на рахунок митниці, після чого ваш автомобіль розмитнений і ви отримуєте документи, митні декларації ем де два та ем де шість. Все, ваш автомобіль розмитнений. Але також потрібно зробити сертифікацію на нього, сертифікат відповідності. Робиться сертифікат відповідності, і з цими документами ви вже їдете в сервісний центр і ставите ваш автомобіль на облік. І чеські транзитні номери вас забирають, і ви отримуєте вже українські номерні знаки. Отже, процес він є не такий складний, як здається, якщо все робити покроково, у вас не буде жодних проблем. А саме головне, ніколи не поспішати, не платити кошти наперед, і тоді у вас не буде проблем. Ви будете робити все спокійно, покроково, як ми вам розказали, і отримаєте ваш чеський автомобіль вже на українських номерах. І саме головне, ми бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!